Нагадаю, о 5-й годині росіяни випустили 7 ракет по центру Запоріжжя. Двоє людей загинули, десятки в реанімації. Розтрощено кілька багатоповерхівок. Люди досі перебувають під завалами. Більше подробиць у сюжеті Євгенії Кравець.
Ось так виглядала ця житлова багатоповерхівка в Запоріжжі ще цієї ночі. Та за кілька хвилин пролунали надпотужні вибухи. Ворожою ракетою рознесло цілий під'їзд.
Это жилой дом на Сталевара. Подъезда одного нету. Просто нет дома. Это внизу автомобили. Их засыпало.
Росіяни запускали ракети з тимчасово окупованого Токмака, що поряд із Запоріжжям. Тож сигнал повітряної тривоги лунав вже одночасно з вибухами. Люди не встигли спуститися у сховище, ховалися поміж двох стін.
Твою налево. Да, я постою еще. А ты куда? Не ходи там. Ой. Пожалуйста, хватит.
Десятки людей опинилися під завалами. Всі екстрені служби зночі працюють без упину.
Зараз з одної з квартир достали двох людей. Мужчина 60-го року народження та жінку 65-го року народження. Вони з Полог приїхали сюди і жили у своїх родичів в трьохкімнатній квартирі. І туди якраз і був епіцентр, куди прилетіла ракета. От, і добре, що вони живі, от, але в такому доволі тяжкому стані.
Цей будинок знаходиться у центрі Запоріжжя. У голови Запорізької РДА саме в цьому будинку проживав син. В момент прильоту його не було вдома, але квартиру рознесло вщерть.
Зруйнована часть дома, а вот в этих двох окнах це квартира, в якій де в Запоріжжі, коли проживав Влад, мій син, це наша квартира. З п'ятого роддому його сюди у 2005 році привезли в цю квартиру, і там він, це перший, коли ми його привезли додому. А зараз цей дом зруйнований, от, і тому <clears throat> от це все, що від цього під'їзду залишилось.
Одна з ракет прилетіла у двір іншого спального району. Всі будинки навколо пошкоджені. 10 людей з осколковими пораненнями вже ушпиталили. Ще кілька ракет вдарили по приватному сектору. Є загиблі. Ось що місцеві розказали про сьогоднішній ранок.
Два человека было, ее вывели на улицу, потом она скорой умерла.
Скорой помощи умер.
Взрыв, все, упало все на меня и на жену. Вот, я сначала сам выбрался из-под завала. Ушибы там туда-сюда. Потом жену вытащил. Спустился через крышу соседнего гаража. Потом принял жену. Посадил ее там возле этого самого. Ей помогли там соседи на стул. Потом ближе к забору, а ей хуже и хуже. Все время хуже. Начала сознание терять. Когда скорая приехала, наверное, минут через 20, она уже без сознания была. Начали реанимировать, делать там действия, все прочее, но не спасли. Она только перенесла онкологию, организм ослабленный, и сердце, давление упало, и, говорят, ничего не смогли.
В жодному з цих трьох місць немає військових об'єктів. Це виключно спальні квартали. І росіяни гатили по них навмисно, аби залякати, вважає голова РДА.
Ми все пам'ятаємо і віримо в наше ЗСУ, і ми дійдемо тепер до їх домівок і устроїмо їм також, щоб вони розуміли, що тероризм в 20 столітті не може бути, в 21 столітті не може бути. А Путін терорист номер один. І він вже більш терорист, чим Усама Бен Ладен.
Рятувальники продовжують розбирати завали, адже там досі можуть перебувати люди. Євгенія Кравець, телеканал «Київ».